Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин шістнадцятого січня. Сьогодні вже тисяча п'ятдесят восьма доба протистояння української нації ворожій сусідській державі. Окупант не лише тероризує українців на їхній землі, а ще й захоплює як мирне населення, так і військових в полон. Аби повернути українців додому, у цьому році відбувся перший обмін військовополоненими. Серед двадцяти п'яти повернутих людей троє наших земляків. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області. Тож не перемикайте.
Зміцнення міжнародного партнерства. Хмельниччина налагоджує співпрацю з графством Дербішир. Аби обговорити перспективи співробітництва, провели онлайн-зустріч керівництва області з головою Ради графства.
Для нас важливо зараз в час великої повномасштабної війни отримати підтримку, отримати досвід, отримати знання і запозичувати як для розвитку ветеранської політики, як для розвитку реабілітації, в цілому охорони здоров'я. Також ми визначили важливий напрямок – це освіта, для того, щоб навчати в належних умовах наше майбутнє, наше молоде покоління. Домовились про подальшу співпрацю, про взаємодію.
I'm fine у місті вперше у цьому році спецпогасили поштову марку.
Ми продовжуємо випускати серію марок, присвячені війні в Україні, яка розпочалася майже три роки тому. На жаль, продовжується. І Укрпошта продовжує з цими марками документувати історію, яка відбувається, і висвітлювати найосновні, найголовніші події, які відбуваються.
Надпис на новій марці обрали не випадково. Він відображає стан кожного українця впродовж трьох років повномасштабного вторгнення. Це наче символічна відповідь на запитання «Як ти?».
Влітку минулого року в Америці, штат в пустелі Невада, проходив фестиваль Burning Man. І наша українська композиція була представлена на ньому автором Олексієм Саємом в співпраці з медіапроєктом «Україна Вітнес». Вони створили тридцятидвохметрову е, скульптуру з артефактів, які пережили війну. Це були від понівечених знаків до уламків будинків. Ті артефакти, які відчули на собі всю жахливість і пережили війну, вони створили її в виразом «I'm fine».
Попри всі негаразди, ми тримаємося, і такий своєрідний символ незламності, сили духу та маркер настроїв українців відображається і на поштових марках.
Від початку війни поштові марки є не лише поштовими знаками, так, це вже є символ боротьби нашого народу, нашої незламності, тому що саме в цих марках відображаються усі події, уся хронологія подій, які супроводжують нас під час війни. Тому ми усі разом чекаємо на фінішну марку нашої дуже швидкої перемоги.
Українські поштові марки стали уже не лише засобом оплати чи мистецьким витвором, а й своєрідним донесенням до світу правди. І придбати чергову продукцію I'm Fine можна у відділеннях Укрпошти та онлайн у поштовому маркеті.
Тираж марки п'ятсот тисяч примірників, номінал марки F, вартість блоку сто шістдесят гривень.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Небезпечна зимова риболовля. Повертаючись зі школи, підліток не дослухався до слів матері та пішов на кригу рибалити. Вийшовши на лід, він однією ногою провалився в ополонку. Крига затріщала, і хлопець злякався. По пояс у холодній воді він ліг на кригу та почав кликати на допомогу. Випадковий перехожий почув юнака та викликав рятувальників. ДСНСівці провели спецоперацію з порятунку дванадцятирічного підлітка, адже крига була нестабільна, а від берега її відділяла вода.
Все буде добре, все буде добре, не переживайте.
Тож спочатку вони дістали з криги на човні, далі за допомогою мотузки із закріпленим рятувальним кругом доправили хлопця до човна і до берега. Тут на нього вже очікували медики.
Врятоване немовля. У Хмельницькому поліцейські встановили особу породіллі, яка залишила новонароджену дитину на смітнику.
Близько восьмої години вечора до поліції зателефонували перехожі і повідомили, що по вулиці Тернопільській неподалік сміттєвих баків знайшли у пакеті і рушнику замотану новонароджену дитину. Хлопчика одразу госпіталізувала швидка допомога, а працівники поліції, які виїхали на місце події, розпочали пошуки ймовірної матері. Незабаром жінку знайшли, нею виявилася тридцятишестирічна хмельничанка. Наразі жінка також перебуває у лікарні. На момент госпіталізації стан її був важкий. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України, яка звучить як залишення в небезпеці. Наразі розслідування і з'ясування усіх обставин цієї події триває.
Махінації на військовозобов'язаних. Ділок із Кам'янець-Подільського торгував службою у тилу. тридцятивосьмирічний чоловік вирішив підзаробити на знайомому. Він пообіцяв чоловіку допомогти із проходженням В Л К та за гроші зобов'язувався вплинути на рішення службовців обласного Т Ц К і медиків комісії. Така схема дозволяла військовозобов'язаному залишитися служити у тилових підрозділах З С У та уникнути відправки у зону бойових дій. Свою винахідливість та зв'язки оцінив у п'ять тисяч доларів. Його затримали під час одержання частини коштів у розмірі чотирьох тисяч доларів. Підозрюваному вже обрали запобіжний захід, йому може загрожувати до восьми років ув'язнення. Правоохоронці перевіряють причетність до злочину інших осіб.
Кібербрама. Питання безпечного перебування в цифровому просторі стає дедалі актуальнішим. Спершу для цього створили телеграм-бот. Його напрямком роботи була боротьба проти розповсюдження наркотиків. Втім, з початком повномасштабного вторгнення проєкт отримав новий вектор.
Президентом України в двадцять третьому році, в вересні місяці, було анонсовано проект «Мрія», який був націлений на просвітницьку діяльність, і він був створений для е, учнів, також батьків і вчителів. Тому було прийнято рішення Департаментом кіберполіції про ребрендинг проекту, і е, внаслідок чого ми отримали назву «Брама».
Таку назву проєкту обрали не випадково, адже брама символізує міцні ворота, що захищають мирне населення від загроз. Відтак задум створили як інструмент протидії пропаганді та дезінформації, які поширюються у просторах інтернету.
В синергії проєктів діють е, канал, який налічує зараз близько ста п'ятдесяти тисяч підписників. Е, суть каналу – донесення оперативно і швидко інформації до наших громадян стосовно якихось інцидентів, які вчиняються в кіберпросторі, також надзвичайних подій, роз'яснення якесь надається, бо, як ми розуміємо, російська інформаційна експансія, вона поширюється з кожним часом, з кожним днем все більше, і нам необхідно роз'яснювати якісь певні моменти, які вчиняються фактично в нашому медіапросторі.
Також у проєкті передбачили функціонування телеграм-боту під відповідною назвою. Його основне завдання – допомогти розпізнати та блокувати небезпечний контент в інтернеті.
Фактично, алгоритм роботи його дуже простий. Перше, ви, як користувач мережі інтернет, при онлайн-серфінгу можете наткнутися на джерело або протиправного контенту, або дезінформації. Що нам необхідно робити? Ми копіюємо це посилання на медіаджерело, закидаємо його відповідно в наш бот, і в подальшому небайдужі волонтери долучаються до блокування такого джерела в мережі інтернет.
Також Кібербрама має розгалужену телеграм-мережу, є сервіси, які допомагають отримати зворотній зв'язок та допомогу від громадян. Так, до прикладу, інформацію про ворожих коригувальників, зрадників, диверсантів, паліїв військових автомобілів та інших поплічників Р Ф можна передавати в бот «Народний месник».
Якщо людина проживає на окупованій території, вона може надати інформацію нашим Збройним силам і спецслужбам відповідним, яким буде корисна ця інформація про місце розташування ворога, фактично. Також, що актуально для нашої області, можуть надати інформацію про колаборантів, дуже розповсюджене з початку повномасштабного вторгнення поняття, люди, які є сторонниками руського міра, можна сказати. В подальшому ця інформація анонімно відпрацьовується і винні особи будуть притягнуті до відповідальності.
Важливо, що долучитися до проєкту «Брама» може кожен охочий, хто готовий пліч-опліч з працівниками кіберполіції протистояти російській пропаганді, адже наближати перемогу легше разом. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Займання у багатоповерхівці. У під'їзді на першому поверсі виникла пожежа, яка спричинила сильне задимлення. Вогонь охопив два квадратних метри приміщення, тож на ліквідацію загоряння за лічені хвилини прибули рятувальники. Полум'я швидко загасили, втім під час проведення розвідки пожежники встановили, що на п'ятому поверсі потребують евакуації мешканці будинку. Серед них є і діти, восьмирічний хлопчик та тримісячне немовля. Їх разом із батьками вивели на свіже повітря і передали медикам. Причину займання наразі встановлюють.
Погода на сімнадцяте січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в п'ятницю буде хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, вранці та вдень місцями пориви сім-двадцять метрів на секунду. Температура по області становитиме вночі від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень нуль п'ять тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі близько нуля, вдень один-три градуси із позначкою плюс.
Такими були новини четверга. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.